Сітки різали там всередині, оці такі. Не знаю, як вони їх, на що вони їх різали. Ну, знаєте, от е, різали в такому місці, де дитина може, ну, впасти просто.
Ігровий лабіринт на площі встановили лише цього літа, а власниця пані Світлана вже в шоці від поведінки деяких містян. А ви взагалі коростенка, ви місцева?
Ні, я не місцева, я з Західної України.
Жінці подобається наше місто, вона любить дітей, тому і вирішила відкрити власну справу, пов'язану з організацією дозвілля для найменших громадян. Але не все так райдужно у дитячому бізнесі, як може здаватись.
Був такий трешовий випадок, коли працівниця прийшла на роботу, а там стоїть трьохлітрова банка з аналізами.
Трешовими випадками підприємиця ділиться в інтернеті. Ось банка з огидним вмістом і коментар власниці.
Хочеться плакати та кричати, щоб всі почули. Це відчай. Ми не жаліємось, просто хочемо, щоб весь Коростень знав, які люди оточують нас. На жаль, камера відеонагляду не допоможе, її просто зірвуть і в ту банку з аналізами кинуть.
Багато дуже знаходили кожурів з бананів завжди. Це літом було постійно, коли тепло. Бутилки з вина знаходили.
Бутилки з вина?
Ну, ні, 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 слава Богу, ні.
Шприци не знаходили? Це не єдиний об'єкт Світлани в Коростені. Ще має дитячий кафетерій та лабіринт у парку. Ось фото звідти. Світлана просить не красти іграшок.
В парку в лабіринті часто от такі, знаєте, пригунці поні дитячі. Навірно, чотири за літо вкрали.
А ви їх залишали, ну, на ніч якось без нагляду, чи це в робочий час?
Ні, це вночі їх крали. Ну, шторками ми закриваємо лабіринт, але я завжди надіялася, що ніхто нічого красти не буде.
Довірлива Світлана жаліється, що всі інциденти стаються вже по завершенню робочого дня. Місто засинає, просинається коростенська мафія.
На жаль, люди заходять після закриття, особливо це було літом, коли було тепло. Розпивали спиртні напої на лавочках, діти їхні гралися. На зауваження вони не, не звертали уваги.
Свідки одного з інцидентів записали відео. На ньому порушники. Діти порвали сітку і розважаються всередині вже зачиненого лабіринту. У пості Світлана попросила батьків відгукнутись, інакше буде звернення до поліції. Хтось відгукнувся?
Ні, ніхто не відгукнувся, хоча було дуже багато репостів, десь біля ста. Ніхто не відгукнувся, я не знаю. Поліцію, звичайно, я не написала, бо це діти, мені їх шкода.
Ну, найбільше претензій, взагалі претензії і до дітей, і до підлітків, і до дорослих. Тому що аналізи, скоріш за все, дорослі залишили.
Можливо, дорослі, а можливо, і підлітки, я не знаю. Саме більше мене, знаєте, коли після закриття оце дуже сильно мені було боляче, коли вони сиділи тут, розпивали спиртні напої. Тут було темно в лабіринті, і якщо б їхні діти впали, собі щось зламали, за це, звичайно, відповідала би я. І, звичайно, би вони мені писали, що, що у вас тут небезпечно.
Ріжуть сітки, крадуть кульки, залишають сміття і зовсім не цінують чужу працю і майно. Не таким пані Світлана уявляла собі дитячий бізнес. Що б ви цим людям сказали?
Я б їм сказала, що я, я, наприклад, людям довіряю. Мене навіть просили, багато хто мені говорив, напиши заяву в поліцію, заяву в поліцію. Ну я не можу. Я, ну як, на дітей заяву в поліцію можна писати? Ну якщо їх батьки не виховали, то... А людям хочу сказати, що, ну, будь ласка, якщо тут немає працівників, бо ми закриті і тут холодно, не заходьте, будь ласка, тому що я так само можу прийти до вас в квартиру чи, ну, відкрити вашу калітку в домі і теж зайти і сказати, а що, а всім можна і мені можна.
Чи не щотижня ми знімаємо сюжети, які вже можна об'єднати в серію передач про вандалізм, руйнування об'єктів у парку, підпали, наруга над пам'ятниками і тема цього тижня – пошкодження майна приватних підприємців та, що найбільше обурює, об'єктів, які стосуються дозвілля дітей. Та варто зауважити, що на екрани потрапляють лише найбільш кричущі випадки, насправді ж їх значно більше.